Radio UA Chicago.
Вітаю слухачів Радіо Чикаго. Сьогодні працюємо у місті Часів Яр, що на Бахмутському напрямку. Звідси до міста Бахмут, яке сьогодні один з найгарячіших пунктів на карті бойових дій в Україні. Буквально менше 10 кілометрів. І, власне, українська армія тримає тут дуже потужну позиції, попри те, що по місту дотягує практично все озброєння, починаючи від міномета до важкого озброєння. Але наші хлопці та дівчата тут сміливо тримають оборону. Росіяни стирають квартал за кварталом. Вони використовують тактику знищеної спаленої землі, не шкодуючи ані цивільної інфраструктури. І навіть попри те, що тут залишається цивільне населення, все одно гатять, б'ють і нищать все, що тут знаходиться, використовуючи заборонені боєприпаси та всю наявну зброю. Українській армії вдалося минулого тижня зробити прориви на декількох флангах у Часовому Яру і відбити позиції. І сьогодні ми надіємося, що вдасться ще зробити більше корисної роботи нашим хлопцям і дівчатам. Тому донайте, допомагайте. Дуже коротко з цього міста, тому що ви самі чуєте, що тут відбувається. Будемо далі оперативно інформувати. З України для Радіо Чикаго Христина Луцик.
Radio UA Chicago.